Український кінематограф набирає обертів зі скаженою швидкістю. Тож сьогодні ми приготували для вас добірку українських серіалів про кохання, честь, гідність, вірність та зраду. Сюжет серіалу «Випробування почуттями» хоч і зав'язаний на коханні та перевірці почуттів, але вельми оригінальний і навіть непередбачуваний. Це історія двох сестер, де старша Сніжана з 17 років взяла на себе опіку над молодшою Мариною. Дівчатам, у яких дуже тісний сімейний зв'язок, доведеться пройти випробування любовним трикутником та навчитися відрізняти щирі почуття від награності до фальші. Серіал «Обручка». Талановитий спортсмен Роман улюблений у майбутнього реабілітолога Віру. Пара не може бути щасливою через інтриги, які підступно плетуть суперники. Після їхнього розриву Роман опиниться в інвалідному візку. Чи пощастить їм знову зустрітися та зберегти кохання? Солодкий шлях до серця або «Знайду пару коханому». Найкраща мелодрама України «Знайду пару коханому» розповість історію дівчини-кондитера, яка розпалює серця та поєднує пари. В українському кіно відкриється завіса кондитерської кухні, на якій працює головна героїня Надія. Особливість цієї майстерні насолод не тільки в тому, що дівчина робить неймовірні торти. Вона у ролі Купідона допомагає людям знаходити свою ідеальну половинку. Тому в кулінарному світі в серіалі тільки й розмов, що про кохання. Коли в солодкій майстерні з'являється новий кондитер, вся увага прикута до нього. Не дивно, адже крім зовнішності Віктора, жіночий колектив приваблює його гострий розум і кулінарні здібності. Подруга та колега головної героїні просить її про невелику послугу – поспілкуватися з Віктором від її імені. Водночас Віктор та Надія посперечалися, що дівчині вдасться знайти йому другу половинку. Як відбудеться перше побачення за планом свахи і як розгортатиметься таємне листування. Серіал «Юрчишини» – це комедійна історія про сімейку, в якій намагаються вжитися зразковий поліцейський та колишній ув'язнений. Як це можливо? Ви будете шоковані гумором, життєвістю ситуацій і захоплюючими сюжетними поворотами. Який серіал ви будете дивитися в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарях.